Na húbhín heibhín húbhín tócaireach do bhín sein an tú bhín deonach. Na húbhín heibhín húbhín tócaireach do bhín sein an tú bhín deonach.
Розділ другий. Спогади. Коли Фінлея просили розповісти про своє минуле, він або відмовчувався, або заводив розмову на іншу тему, і всі його друзі та знайомі дуже швидко усвідомлювали, що згадувати про дитячі роки він не любить. Мало хто чув про його північне походження, а з тих, хто чув, далеко не кожен вірив, що одного разу виснажений 13-річний хлопчик разом з маленькою сестричкою на руках спустився з північних гір і натрапив на загін лісових хлопців, які за щасливим збігом обставин саме тоді зважилися на надзвичайно далеку розвідку. Правду кажучи, в те, що Фінлей північанин, вірили лише Рой і Колін, які пам'ятали цю зустріч, а решта готова була повірити у будь-яку найнеймовірнішу легенду, але не в розповідь двох бувалих мисливців. Подібна недовіра була цілком зрозумілою, адже для жителів королівства Лонґблейд крайньою північною межею було містечко Сентінел, розташоване неподалік гірського пасма, що відокремлює світ людей від світу чудовиськ. Ні, може, й живуть далі на півночі люди, але це, напевне, дикуни, які людської мови до пуття не знають. А що підліток поневірявся серед тих гір і лісів, у які навіть відважні мисливці побоюються заходити, і залишився живим, це вже пробачте. З тих країв завжди приходили чудовиська, але аж ніяк не малі діти. Фінлей знав про подібні розмови, але йому було байдуже. Він пам'ятав, що виріс не в дикунській родині, але не сперечався, а намагався гнати спогади геть, адже згадка про затишний будинок у тихій долині наповнювала серце ніжним смутком, майже відразу змінювалася нападом непереборної гіркоти. Ця гіркота переслідувала юнака злим кошмаром, а якщо й залишала його, то хіба під час полювання, коли всі його сили та нерви були на межі. А в той момент, коли йому вдавалося прикінчити чергового велетня, він навіть відчував гостру радість. Утім, тривала ця радість доволі недовго.
Боротися зі смутком допомагали суворому мисливцеві Джек і Джил, хоча одне одного ці двоє терпіти не могли. Джека Фінлей зустрів кілька років тому в непримітному міському провулку, де мешкала переважно біднота. У Сентінелі та його околицях збідніти було важко, і навпаки, для працьовитої та відважної людини тут завжди знаходилася можливість розжитися грошима. Гарнізонна служба, полювання, землеробство, скотарство, бортництво, ремесла, торгівля та робота на копальнях і руднях щедро винагороджували тих, хто наважувався присвятити їм своє життя. Навіть прості наймити, слуги та різнороби отримували за свою працю набагато більше, ніж жителі півдня. Тому заповзятливі й ощадливі люди швидко набували тут статків, а для відчайдушних гуляк, незвиклих думати про завтра, завжди знаходилися грошики на випивку в колі друзів і навіть на такі сумнівні задоволення, як відвідування осідку принадниць. Проте хвороби не оминали Сентінел стороною, а вже каліцтва, особливо часті при зіткненні з чудовиськами, так і зовсім були в цих краях звичайною справою, і дуже часто подібні сумні обставини перетворювали здорових, міцних людей на безпорадних інвалідів, а іноді залишали їх дружин вдовами, а дітей сиротами. І хоча в цьому невеличкому містечку свої намагалися допомагати своїм у таких випадках, аби бідняк помер від голоду чи холоду, ніхто не пам'ятав. Однак південна частина передмістя, зайнята убогими халупами та хижками, не мала в Сентінелі доброї слави. І якщо хто туди часом і заходив із ліками для хворих та їжею для дітлахів, так це слуги єдиного. Фінлей не мав до слуг єдиного ні найменшого стосунку і сам не пам'ятав, як його занесло в це сумне місце. А ось що він добре запам'ятав, так це бійку вуличних хлопчаків. Утім, бійкою це було важко назвати. Кілька неохайних хлопців із палицями в руках атакували моторного хлопака, який ухилявся від них із вражаючою спритністю і постійно вислизав від переслідувачів, то застрибуючи на дров'яний стіс, то перескакуючи через діжки для води, то піднявшись на дах убогого сараю, словом, використовуючи будь-які можливості, щоб не дати себе спіймати й побити. Фінлей окриком зупинив цю подобу бійки, і оскільки у місті мисливця знали та поважали всі, хлопчики миттєво його послухалися. Вони пояснили йому, що цей шалений білчун тільки-но прибув у місто, але вже так спритно виконує доручення місцевих багатіїв, беручись за роботу посланця, що залишає місцевих хлопців без заробітку, а ділитися над прибутком не бажає.
Розумієте, майстре Фінлею, чемно пояснював йому отаман ватаги. Він тільки в принадниць замовлень не приймає. Каже нам, мовляв, залишаю їх на ваше піклування. Словом, не лише грабує нас, але ще й глумиться. Ось ми й вирішили покласти цьому край. Фінлей усміхнувся. Привід для бійки був нікчемний, але в Сентінелі дійсно не прийнято було виривати в іншого з-під носа його законний звичний заробіток. А тому мисливець дав хлопцям срібну монету і цілу жменю мідяків, тим самим миттєво втишивши їхню войовничість, а сам промовив: «Дайте йому спокій, дуже прошу, залиште, скажімо так, на моє піклування. Я вже з ним розберуся. Сподіваюся, отримана сума відшкодує ваші збитки». Отаман та інші хлопці хором запевнили мисливця, що ще й як відшкодує, і враз помчали геть, мабуть, ділити несподіваний прибуток. А Фінлей глянув на меткого хлопця, що затишно влаштувався на даху сараю, і гукнув йому: «Злізай вниз, волоцюго, треба поговорити». «А може, сам до мене піднімешся, якщо такий жвавий?» – зухвало відповів хлопчина. «Ці телепні, вони що, твоя компашка?» «Ну ні, моя компанія серйозніша», наче нічого й не сталося, відповів Фінлей. І раптом так різко зірвався з місця, що хлопчик і оком моргнути не встиг, як мисливець уже стояв поруч із ним на даху сараю. Розгублений хлопчина зіщулився, чекаючи на удар, але Фінлей і не думав завдавати йому болю, а просто сів поруч і простягнув шаленому білшунові п'ятірню на знак вітання. «Мене звати Фінлей», – представився він, потиснувши руку отетерілому хлопчині. «Я просто хочу знати, хто ти і звідки до нас завітав. Я тебе раніше в Сентінелі не бачив». Хлопчина раптом заспокоївся і зажурився, а потім знизав плечима і відповів: «Звати мене Джек, а прибув я сюди до вас зі столиці. Мої батьки померли, хати своєї нема, а жити якось треба». «А чому саме до нас завітав? Тут у Сентінелі небезпечно, ліс та гори зовсім поряд. Міг би до слуг єдиного піти. Я чув, вони беруть до себе на виховання тих, хто залишився без батька та матері. До речі, неподалік нашого міста є їхня обитель. Я міг би тебе туди провести».
Сам до них іди, грубувато буркнув Джек, але відразу засоромився свого тону і вже спокійно пояснив мисливцеві причину. Я в них від нудьги помру. А про ваше містечко всі в столиці говорили, що тямущому хлопцеві тут розжитися грошима раз плюнути. І правду ж говорили. Я б уже непогано заробив, не плутайся у мене під ногами всякі різні. Ну а ти сам чим промишляєш? Може, підкинеш ідею другу? Я мисливець на велетнів. Хлопець уп'явся в нього очима, і Фінлей прочитав у них і здивування, і недовіру, і навіть погано приховане захоплення. Але для мисливця було важливо, що він не побачив у них страху. І це остаточно прихилило його до зухвалого хлопця. Словом так, Джеку Білчуне, промовив він, підводячись на ноги. Запрошую тебе пожити під моїм дахом і за бажанням стати компаньйоном у моїй справі. Вирішувати тобі. Хлопець ти спритний, з тебе може бути пуття, і погляди на життя солідні, якщо ти, так само як і я, не маєш приязні до принадниць. Джек, отямившись від подиву, дуже пожвавішав, і очі в нього загорілися. Мисливець на велетнів, повторив він мало не мрійливо. У столиці я бачив здоровенні голови велетнів на фортечних мурах. Їх король Елгар виставляє на загальний огляд разом із черепами інших чудовиськ, а доставляють їх нам лісові хлопці. Гей, так виходить, ти один із лісових хлопців, правда? Схоже на те. Я вже багато років полюю разом із ними, але іноді працюю самотою. Подейкують, ніхто тут так не заробляє, як вони. Що правда, то правда. Але й гинуть лісові хлопці найчастіше. До того ж на велетнів я ходжу сам, інших охочих поки що не знайшлося. І ти теж подумай, Джеку, чи хочеш так ризикувати? Є професії безпечніші, ось, наприклад... Та тут і думати нема чого, перебив його хлопчик. Звичайно, я згоден, і на велетнів з тобою ходити згоден, якщо розповіси мені, що та як. А що з мене за проживання, їжу та інше? Не грубіянити, коли я займуся твоїм навчанням. Ну, чи хоча б не дуже грубіянити. А так нічого.
Домовилися, серйозно погодився Джек, начебто необхідність не грубіянити була з його боку вагомою жертвою. А ти сам живеш чи з рештою банди? Живу я не з бандою, але й не сам. У мене є молодша сестра, її звуть Жил, а наглядає за нею старенька Фейт, яка теж живе з нами і веде хатнє господарство. Реакція Джека на такі новини настільки потішила мисливця, що він миттєво вигадав і озвучив віршик. Почув хоробрий Джек про Джил і від журби поліз під стіл. А Джек заявив, що вірш безглуздий і що дівчат він і справді терпіти не може, як і всіляких стареньких бабць, але, по-перше, вони теж люди, а по-друге, заради того, щоб стати учнем мисливця на велетнів, він готовий і більше стерпіти, ніж розділяти дах і стіл із якимись там Джил і Фейт.